З вами, як завжди, Gang of Players. І це вже друга серія, як ми граємо із сестрою Minecraft в хардкорі. Це вже наш другий день. Тому граємо, виживаємо.
Ні. Ні, не.
У нас вже їда приготовилася. Я ставлю ще сюди їду. Ще забираю звідси.
О, в мене, до речі, курка також є.
Я ставлю сюди. І давайте ми сюди. Ну, книжки не можна, як правило, тому ми звідси чуть-чуть візьмемо.
Я ще докладаю сюди курку.
Докладай. Так. І в тебе є сундуки?
У мене є один сундук.
Давай, потрібно. Кидай.
Бери ти. Ой. Бери ти там, о, у мене, до речі, книжки також є. Ти нам бери, я розкладу все.
Так.
Так, я піду.
Нам потрібно йти добувати їди.
Давай ти добудеш їди, а я буду добувати дерево і того, і потім створю собі.
Добре. А ти йди добувай дерево, а я їди.
Угу.
Ось ми й поділили наші обов'язки.
Угу. Потім я ще буду добувати нам цього.
Підписуйтесь на канал. Нижче під відео, в описі відео, лишу ссылку на інстаграми сестри.
А я лишу.
О, песик, песик.
Ну, Дем'яна. Дем'ян, Дем'ян. Куди забере тут їда є багато пшениці.
Що?
Як хочеш.
Так бери ти.
Та ти, бо я себе забираю.
Чомусь висне, бачите, я не знаю чому. Ну і це відео буде довше за минуле.
Можливо.
Так. Я пішов на полювання.
Знаєте, просто серії будуть малі через те, що у інстаграмі можна тільки на 20 хвилин відео. І тому серії такі малі. Ну, типа, відео. Ми будемо, типа, одна ніч, одна серія. Ой, одне відео. У нас буде 100 відео про це. А може, якщо дні скоро будуть проходити, то навіть по 2 дні будемо. Це як буде?
Ну, 50 серій як мінімум.
Угу.
До речі, давайте наберемо 400 підписників вже. М?
Давайте наберемо мені хоча б 50, щоб я міг вести телеграм.
Так, а Дем'янові давайте 50 підписників. До речі, у нього є телеграм-канал.
Можна навіть більше.
Та, ну можна 100, там 50, 200, 300. Ну, 400 я не хочу, щоб там не проганяв, але теж можна.
<laughs>
Але спочатку, щоб у мене було 400, потім у нього. Скільки в тебе їде?
Одна курятина і одна свинина.
Мало.
Та ні, багато вже є.
О, тут є пісок, я візьму пісок, бо нам буде.
На вікна.
Так, мабуть. Тут ага. Знаєте, мені звідки ці зомбаки беруть? Просто на вечір.
Та бо там темно і звідти зомби. Зрозуміла?
Угу.
Ось цих нема ніде.
Ага.
Тварин. А стоп, так є ж городи. Фермери, брись.
Угу. Я думаю, нам 22 штуки пісок піску стане.
Так там.
Я йду ще факели нам трохи буду.
Пропоную зробити пару вогнів, щоб не тратити дерево, переплавлювати, а там ми будемо щось не таке переплавлювати, а жарити все будемо на вогні.
Угу. Нічого не зрозуміло, що сказав, звісно.
Просто робимо пару цих вогнів.
Є.
Ліна,
А?
в тебе є біла шерсть?
Немає.
Іменно мені потрібно три білі шерсті.
Ні, немає.
Капець, трошки капець, я думав, що то свиня, я вам кажу.
Ех.
Давай дерево.
22 штуки дерева у вас. О, диви, як попало, у мене 22 штуки дерева і 22 штуки піска.
Ну, нормально.
Так, давайте зайдемо в цей будинок. О, прикольний будинок.
Тут котик такий гарний. А чим можна приручити котиків?
Не знаю.
М'ясом вроде. Я буду без котика нічого не знаю.
В тебе є хоча б одна біла шерсть?
У мене взагалі шерсті немає.
Понятно. Ти зараз де?
Я біля тебе.
Бо я шукаю верстак, щоб додому не йти.
А то у будинках нема верстаку.
Але той саме я шукаю верстак, щоб не йти додому, але вже прийшов додому. Ну, в сундуку нема.
Я це.
А, так стоп, в мене є 8 білої шерсті.
А я перероблю.
Ні, скинь мені, я зараз дещо зроблю.
Але я половину скидаю, через те, що мені також треба.
Добре.
Я спочатку трохи. Чекай. Тобі даю 15, 7 собі лишаю, щоб зробити це.
Блін, у мене в тебе є сюрприз.
Окей.
А ну вийди з хати. Зараз ще один зроблю.
Я вам покажу поки що будинок з цього всього. Збоку. Такий парадний, красивий. Тут бік. Тут зад.
Я дебіл.
О. Тебе немає сюрпризу?
Ні. Поки що не заходи.
Коротше, я буду збирати. Ой.
Не заходи.
То я не заходжу. А я буду це вам. Нам факели збирати. З будинків. Блін,
Ходи додому. Вибирай любе ліжко.
Червоне.
Все, в тебе тепер червоне ліжко.
Дякую.
Мені чорне нравиться.
О, червоне, чорне. Так працює.
Бандер.
Так. Чи чорне, червоне.
Я не знаю.
Двох кольорів. Так, я складаю все, що в мене є, бо мені то. Я не складаю. Це.
Може бути одне вугілля?
Я це во, диви, я золотий і залізний злиток. Оце дві, оці, Дем'ян, оці три нижні, то це моє, це не брати.
То добре.
Нічого собі яскравість. Так.
Хоча що я мав робити, я забув.
Ти чорний білий.
А, згадав. А де ти брала дерев'яне вугілля? Де ти вугілля створювала?
А я, коротше, вугілля, ой, вугілля саме просте, типа, і дерево, і буде дерев'яне вугілля.
А, то є з дерев'яного вугілля.
Не знаю. Ну, більше виглядає. Слухай, в тебе є цимон? Камінь?
Тобі скільки треба?
Три штуки.
Якраз три є.
О, прикольно. Так, бо я собі хочу кайло створити. Так. Якщо ти. Я всі наші речі пішла спати.
Ну, добре. Ліна, цей сундук буде наш, ну не особистий, а для двох. Ой.
Ти мені просто скинь, я собі сама покладу.
Я тобі зараз твої дам.
Я собі сюди покладу. Ага. А, чорний тоді.
Тоді лягаємо спати.
Чекай, я зараз можу. Та Ліна.
Добре, я тобі скидаю все, що маю. Я знаю, що я зроблю. Ангеліна. Ну, чекай зараз.
Дем'ян, не забудь нам, що треба прибити твоє.
Дай мені один желізний слиток.
А тебе ж є.
У мене є 5, а мені треба 6.
Для чого?
Ну, треба.
Скажи для Ні.
Дай всі, що є. Дай всі, що є. Нам дуже потрібно, я тобі чесно кажу. Дай всі, що є.
Зараз броню.
Та мене є. Дай всі, що є. Це всі? Дай ще. Нам ще шість потрібно.
Для чого?
А ні, ні, не потрібно, не потрібно.
Що хочеш зробити?
Я забув просто.
Я забираю їду з цього і кладу нам.
Ми зараз холодильник зробимо.
Угу. Хоч желізні двері, щоб це не залізало.
Та Ангеліна. Я ну щось не хочу зламати. Дай і ти зламай. Ти зламай.
Угу.
Я кнопку забув зробити. Я жартую.
Зараз. А тут кнопки немає. А не є. Я пока. Ти.
То, що тут, то можна користуватись нам двом.
Я вже пам'ятаю.
На цьому всім па-па, очікуйте наступне відео. Па-па! З вами був Gang of Players. Minecraft. Ексклюзивне відео. Па-па!